Вітаю, шановні! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми розглянемо основні причини випадіння волосся та надамо цінні поради щодо збереження здоров'я ваших локонів. Та більш детально про це нам розповість гостя нашої програми, трихолог-реабілітолог Леся Кодацька. Пані Леся, радий вітати вас.
Доброго дня, навзаєм.
Давайте почнемо з того, чому взагалі випадає волосся.
Причин маса. Найосновніші – це дефіцитні стани, стресове напруження і перенесені вже якісь хвороби, наприклад, це може бути запалення якесь, або, можливо, навіть шпиталізація, перенесена операція з наркозом. І однозначно щодо жінок це гормональні фактори. Якщо якийсь гормональний збій, то також ми можемо спостерігати випадіння волосся.
А чи впливає якось харчування на стан волосся?
Вплива. Дуже часто ми отримуємо саме дефіцитні стани організму через брак нормального раціону, або це можуть бути проблеми із шлунково-кишковим трактом, через які не засвоюються ті нутрієнти, які людина вживає з їжею.
А чи існують якісь біодобавки і чи варто їх вживати?
Біодобавки існують, їх вживати варто, але однозначно не треба робити це самостійно. Тому що якщо ми візьмемо і розберемо комплекс біодобавок, наприклад, він буде із декількох біоактивних компонентів, можливо, там 15, 10, 12, це можуть бути мікроелементи, макроелементи, вітаміни, і все це в одному комплексі. Звучить нібито класно, тому що ти вирішуєш одною пігулкою багато питань.
Всі проблеми, можна сказати.
Так. Але є така історія про препарати з цим багатим таким складом, що дуже у маленькому дозуванні основні ці компоненти там будуть, для того, щоб вони вмістилися. Також дуже часто буває таке, що у одній цій вітаміні можуть бути ті компоненти, які суперечать засвоєнню одне одного. Ну, я колись навчалась саме щодо вітамінних комплексів і добавок, то вони мають складатися в цій таблетці, ці компоненти, які суперечать засвоєнню один одного, мають розчинятися у різних відділах шлунково-кишкового тракту, якийсь там у одній частині, інший компонент трошечки далі. Але я не знаю, як це взагалі в дії буде відбуватися, але те, що там буде дуже маленька кількість цих речовин, це однозначно. Тобто вони не будуть якісно підвищувати дефіцитний стан, а якщо є саме дефіцит, не просто в нормі, То його треба монопрепаратами піднімати. І вже коли ми говоримо про монопрепарат, ми маємо обов'язково здати аналіз, подивитися, скільки є у наявності цього мікро-макроелементу чи вітаміну, і вже потім підбирати уже лікарське дозування, якщо є дефіцит. І це однозначно краще всього, щоб це був монопрепарат. І бува таке, коли в людини, ну такий, знаєте, запущений, я б сказала, стан, бува таке, що це буде декілька монопрепаратів, і тут уже саме спеціаліст буде розподіляти щодо ранкового прийому їжі, обіднього або вечірнього, як все це розподілити, щоб не було перенавантаження на шлунково-кишковий тракт знов-таки.
Тобто самому ніякому разі краще з цим, як то кажуть, не гратися.
Ну, я б не рекомендувала. Лікарське дозування однозначно ні, це прям, знаєте, таке протипоказ. А щодо комплексних вітамінів, їх можна приймати і самостійно, але ми розуміємо, що коли проблема така не кричуща, то, скоріш за все, все буде нормально. Але якщо є вже дійсно проблемна ситуація, то людина все одно її не вирішить цим комплексом, тому що дозування там буде дуже маленьке.
Так, а якщо говорити про вік, чи змінюється стан волосся з віком?
Змінюється. Ви знаєте, змінюється вже з 25 років, перш за все, системи організму трошечки вповільнюються і починають працювати повільніше. Скільки б ми не вживали корисної їжі, правильно підібраний раціон, але засвоєння буде трошечки гіршим. Навіть білкова складова організму буде також змінюватися, тому що з віком ми будемо більше втрачати білку, нам його треба більше з'їдати, нам треба його навіть у якихось, можливо, добавках, але засвоюватись він також буде трошечки повільніше. Тому ми розуміємо, що волосся, ну, воно однозначно має прямий наслідковий зв'язок, це не причина, це вже наслідок, і уповільненої роботи організму наслідок буде випадіння волосся, або це може бути його стоншення. Навіть одна волосина, вона прожива свій життєвий цикл, і наступний цикл вона може виростати у діаметрі трішечки тоншою.
Угу. Пані Леся, чим можна зіпсувати волосся?
Волосся можна зіпсувати, ну, перше, такими складними елімінаційними дієтами. Це коли людина виключає якісь компоненти із свого вжитку, не їсть їх. Наприклад, ну, це може стосуватися всього, як жирів, так це може бути і вуглеводи, так і білкова складова, ну, таких натуральних і тваринного походження білків, можливо, там м'ясо. Да? Якщо ми будемо кардинально і радикально відмовлятися від тих чи інших ну, дуже важливих компонентів для людини, однозначно буде втрата волосся. Це може бути помітно не одразу, тому що наш організм буде спочатку використовувати Ті запаси, які так, вони те, що акумулюється у нас в організмі, найчастіше це все в печінці.
Ну, боротися, так, напевно.
Ну, запаси спочатку всі підуть, а потім уже, коли не буде з чого запасатися, ми тоді вже отримуємо такий результат, як і втома може бути, така суцільна, да, на дефіцитних станах. Ну, випадіння волосся однозначно. Волосся – це сигнальна система, вона сигналізує про те, що в організмі організм дав плюс-мінус якийсь там збій або чогось не вистачає йому.
Так, з цим зрозуміло. Досить багато є засобів для догляду за волоссям, так, і ми їх постійно всюди бачимо. Чи насправді вони ефективні і чи насправді вони допомагають?
Угу. Насправді, я б сказала так, насправді ефективні, насправді допомагають, але ми, якщо прям дуже прицільно і точно сказати, то все залежить від того, який саме засіб і з якою проблемою має допомогти. Тому що є такі засоби, як і вітамінні комплекси, так і ті засоби, які ми на поверхню волосся, на шкіру голови наносимо. Якщо цей засіб не являється таким спеціалізованим саме лікувального характеру, да, або реабілітаційного, то в нього не буде змоги якісно проникати у структуру волосся, в нього не буде змоги у шкіру голови, щоб проникнути саме до фолікулу волосяного. А якщо, наприклад, проблеми немає і, можна сказати, для забезпечення більш якісного вигляду волосся, не стану, а саме вигляду, то це питання засоби такі слабенькі, да, доглядові, вони будуть закривати. Тобто треба саме під проблему, якщо вона дійсно є, підбирати якісне рішення. Тоді воно допоможе.
Але ними і правильно потрібно ж користуватись, так?
Обов'язково. Обов'язково, тому що, ну, ось один із прикладів, давайте так ось на першу думку мені припав, сухий шампунь. Звучить дуже так дивно, сухий шампунь, да, але тим не менш, є такі засоби, і ці засоби, вони мають місце бути. Це може бути такий для, знаєте, як допоміжний засіб, не основного очищення, а просто як допоміжний засіб, як людина кудись подорожує, наприклад, да, і просто фізично нема можливості вимити голову, і якийсь там раз на місяць вона використає цей шампунь. У цьому шампуню будуть компонентами, які абсорбують шкірне сало і, можливо, там вологу якусь, але нема змоги його змити. І ось ця вся субстанція, вона таки все залишається на поверхні шкіри голови. Тому, коли я кажу про те, що ми разово скористалися цим засобом, страшного нічого взагалі не буде. Але якщо ми використовуємо цей засіб на постійній основі, або для додавання об'єму, наприклад, там, тонкому волосю чи ще чомусь, ми розуміємо, що це однозначно ненормальна історія, треба вимивати все дуже якісно, а тут виключається цей момент гігієни. Тому однозначно ми розуміємо, що цим можна зіпсувати волосся. Також до ряду не дуже, ну, скажімо так, Гарного компоненту будуть, я відношу лаки для фіксації. Вони формують плівочку, вони дуже можуть пересушувати волосся, ну і також вони потрапляють на шкіру голови, де вони так само формують плівку, яка, ну, так прилипає прямо до шкіри, і складно їх змивати. Дуже часто я помічаю саме при огляді волосся клієнтів, що може на тонкому волоссю навіть провокуватися ламкість, тому що коли у нас є цупка волосинка, яку збризнули цим лаком, він там застиг, це, як, знаєте, як бурулька або тонка гілочка, і вона вкрита кригою.
Угу.
І коли ми її візьмемо, в неї не буде еластичності, тому що вона така статична, зафіксована. Приблизно така історія з лаком, забризканим волоссям, воно може також бути ламким.
Так, і, скажімо так, підсумовуючи нашу розмову, тому що часу залишається небагато, а дуже цікаво і дуже, дуже ще багато запитань. Але, пані Леся, що може допомогти зупинити випадіння волосся?
Випадіння волосся. Перше, якісна діагностика і розуміння саме проблеми. Чим швидше знайдемо проблему, тим швидше будемо працювати із її наслідками. І протокол буде таким. Якщо є дефіцитний, завжди ми будемо назначати аналізи. Виявивши дефіцитні стани, ми їх закриваємо. Закрити дефіцитні стани буде трошки довше, і ми не можемо втрачати цей час, щоб волосся таки випадало. Тож, місцево ми починаємо працювати з лосьйонами, стимулюючими ріст волосся. Також ми можемо додати, якщо немає ніяких протипоказань, в нормальному стані шкіра голови, ін'єкційні методики. І якщо є саме дефіцитні стани, то ми вже працюємо з вітамінними комплексами або, можливо, там навіть є рекомендації звернутися до якихось сумісних спеціалістів.
Але якщо є проблеми, то краще відразу звертатися до спеціалістів і ніякому разі, я думаю, що не варто займатися самолікуванням.
Вирішувати. Так. Я з вами повністю <laughs> погоджуюсь, тому що наслідки ось цього самолікування іноді ліквідувати складніше, ніж ту першу причину знайти і вирішити її.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо завершувати, і я хочу подякувати вам за ці поради, які ви надали для наших телеглядачів. Дуже дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Теледоктор» і говорили ми про причини випадіння волосся. А в студії у нас була Леся Кодацька. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.